Зима таки прийшла і принесла з собою клопоти як для водіїв, так і для рятувальників. Відколи засніжило, МНСівцям довелося витягати автівки, які злетіли з дороги. У Д Т П за останні кілька годин загинула одна людина, ще двоє отримали травми. Особливості зимового кермування від Ольги Гриців.
Перші снігопади і перші неприємні несподіванки для водіїв. На Прикарпатті в кюветі вже опинилося шість автомобілів.
Зважаючи на погіршення погодних умов, тільки за минулу добу пожежно-рятувальними підрозділами області здійснено шість виїздів для надання допомоги водіям, які з тих чи інших причин з'їхали з автодороги. Так само за минулу добу було надано допомогу під час Д Т П, коли водій, не справившись з керуванням, врізався в бетонний місток, в результаті чого постраждала двадцятип'ятирічна пасажирка автомобіля.
Олег, інструктор з водіння, їздити взимку радить обережно. Правила дорожнього руху цієї пори як ніколи актуальні.
Дотримуватись безпечної дистанції, ні в якому разі не вдаватися до різких рухів, різко не нажимати гальма, взагалі, тобто не робити нічого для того, щоб машину не привести в занос. Якщо машину вже, ви бачите, що машина робиться у вас некерованою, відпустити, відпустити всі педалі, але ні в якому разі не вижимати педаль зчеплення, тобто щоб мотор машину притримав, щоб машина не пішла в занос. І, звичайно, крутити руль в сторону заноса.
Місцеві дороги і без снігу додавали водіям клопоту. Тепер цей клопіт вдвічі більший.
Їхати важко і якщо ще була би хоча б дорога рівна, то ще можна би було. А буває, попадаєш в ямку і просто в ній буксуєш, і ні туди, ні сюди. І махаєш людям, щоб <laughs> допомагали пхати. Добре, що зима почалася тільки от фактично тепер така.
Ну, цей період важко їздиться, тому що пройшов сніг з дощем, все замерзло, ожеледь, машини їдуть, багато аварій, пробок багато стало, дороги де-не-де посипаються піском і сіллю, тому важко їздиться.
Головні дороги посипані, в принципі, я бачу, так. Е, такі додаткові вулички, звичайно, вони, як завжди, не дуже доглянуті.
Синоптики ж радять готуватись до зими.
І зараз ми очікуємо на найближчий сьогоднішній і завтрашній день сніг, сніг, місцями сильний сніг, хуртовину, пониження, поступове пониження температури.
За прогнозами метеорологів, найближчим часом посиляться не лише морози, але й снігопади. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.